Продавала наркотики. Івано-франківські поліцейські викрили сорокадвохрічну мешканку села Угринів, яка займалась збутом наркотичних засобів у регіоні.
Фігурантку затримали на гарячому після збуту заборонених речовин потенційному клієнту за тисячу шістсот гривень. Під час обшуку у помешканні наркозбувачки поліцейські вилучили зіп-пакети з порошкоподібною речовиною рослинного походження, наркотичні засоби, засоби пакування, електронні ваги, банківські картки, кошти, отримані злочинним шляхом.
Усе виявлене та вилучене поліцейські направили на експертизу.
Фігурантку слідчі затримали у процесуальному порядку. Їй уже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Невдовзі суд їй обере запобіжний захід.
Поліцейські наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків підозрюваної, можливих спільників та інших каналів придбання, розповсюдження наркотичних засобів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.